Мою героїню звати Оксана. Я впевнена, що величезна кількість українських жінок впізнають себе в цій жінці. Вона мама трьох дітей, вона не працює. Але всі ми знаємо, що вдома робота набагато важкіша. <laughs> Краще ходити на роботу, тому що, наприклад, мене мама, вона все своє життя домогосподиня, і це просто титанічна праця, це дуже важко. Тому на ній чоловік, ну, в неї виходить, що четверо дітей, тому що чоловік, три сини. Мені дуже подобається, як вони прописані, тому що, незважаючи на те, що важко мати трьох дітей, звісно, наша родина, мені здається, вона унікальна тим, що ми все переживаємо з гумором. Я вважаю, що, ну, запорука класних відносин і такого міцного шлюбу – це почуття гумору і повага. Ну і, звісно, любов. З любов'ю у нас тут все добре. Тому ми кумедні. У мене надзвичайно круті сини, ну, мається на увазі, що актори. Я дуже люблю Андрія Ісаєнко, це вже наш спільний другий проєкт. Тому я можу сказати, що для мене ці зйомки – це не робота, а це просто свято, правда. Звісно, я намагаюся знайти якісь спільні речі, хоча я ще поки що не мама, але тим не менш мене оточують діти, і я бачу це, спостерігаю, тому що, типу, в моїх друзів є дітки такого ж віку, як мої сини по сюжету. Тому, в принципі, звісно, я думаю, що вона і темпераментна, в якихось моментах вона не стримана, але вона дуже любить свого чоловіка, вона дуже любить своїх дітей, і тому в них панує дуже класна така атмосфера.